Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня тема – як знизити підвищений рівень холестерину в крові. Ця проблема турбує багатьох і, здається, кожен із нас хоча б раз задумався про те, як контролювати цей показник, особливо якщо у вас або у ваших близьких є певні ризики. Часто говорять, що найочевидніший спосіб знизити холестерин – це сісти на знежирену дієту, відмовитися, мов, від жирів і м'яса, але, на жаль, це не завжди спрацьовує. Наш організм дуже розумна система, яка сама регулює рівень холестерину залежно від своїх потреб. Буває, що навіть при відмові від м'яса і жирів холестерин не тільки не знижується, але іноді навіть зростає. А хтось навпаки починає їсти жирне м'ясо і рівень холестерину падає. Все тому, що наш організм реагує індивідуально. То що ж реально може допомогти знизити холестерин? Давайте розбиратися. Порада перша. Зверніть увагу на ліки, які ви приймаєте. Багато препаратів, і особливо ті, що спрямовані на лікування тиску або гормональні засоби, можуть підвищувати рівень холестерину. Прочитайте анотацію до своїх таблеток і знайдіть слова на кшталт гіперхолестеринемія або просто згадку про підвищення холестерину. Якщо виявите, що ваші ліки сприяють цьому, обговоріть з лікарем можливість заміни на щось інше. Друга порада. Не забувайте про сонце. Під дією сонячних променів із холестерину в шкірі утворюється вітамін Д, що не тільки зміцнює кістки, але й сприяє зниженню рівня холестерину в крові. Тому намагайтеся хоча б по п'ятнадцять-двадцять хвилин на день проводити на свіжому повітрі під сонцем. Третя порада. Пийте достатньо води. Вода допомагає виводити з організму зайві речовини, в тому числі холестерин. Рекомендується випивати близько одного чи або полтора літра чистої води на день, щоб підтримувати нормальний обмін речовин. Тепер поговоримо про харчування. Включайте в свій раціон більше продуктів, що містять пектин. Це яблука, цитрусові, буряк. Пектин допомагає очищати судини від зайвого холестерину. Також не забувайте про зелень, кріп, петрушка, кінза чудово підходять для зни-, для зниження холестерину. Ще один важливий продукт – висівки. Додавайте їх до свого меню, щоб покращити роботу кишківника та знизити рівень холестерину. Окрім висівок, можна використовувати так звані ентеросорбенти, які виводять з організму токсини і зайвий холестерин. Наприклад, активоване вугілля, полифепан або ентеросгель. Але пам'ятайте, що їх потрібно приймати короткими курсами, не зловживаючи. Тепер кілька слів про те, чого краще уникати. Постарайтеся мінімізувати споживання продуктів швидкого харчування і, і м'ясних напівфабрикатів, сосисок, ковбас, шинок. Ці продукти часто містять багато солі та насичених жирів, що негативно впливає на рівень холестерину. Також слід обмежити споживання трансжирів. Вони часто містяться у випічці та солодощах промислового виробництва. Наступна порада – зверніть увагу на фізичну активність. Навіть прості прогулянки по тридцять хвилин на день можуть значно покращити ваш обмін речовин і допомогти знизити рівень холестерину. Фізична активність допомагає підвищити рівень хорошого холестерину, ліпопротеїдів високих, високої щільності, який очищає судини. А як щодо шкідливих звичок? Куріння негативно впливає на рівень холестерину, підвищуючи поганий холестерин і знижуючи хороший. Якщо ви курите, постарайтеся хоча б скоротити кількість сигарет. Це вже буде кроком у правильному напрямку. Те саме стосується і надмірного споживання кави. Дослідження показують, що велика кількість кави може сприяти підвищенню рівня холестерину. Обмежте споживання до однієї-двох чашок на день. І остання, але дуже важлива порада. Не забувайте проходити медичне обстеження. Підвищений рівень холестерину може бути пов'язаний із захворюваннями, такими як діабет, гіпотиреоз, хвороби печінки та нирок. Якщо ви помітили, що рівень холестерину підвищується без відомих причин, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем і перевірте своє здоров'я. Друзі, на цьому у мене все на сьогодні. Сподіваюся, що ці поради допоможуть вам підтримувати здоров'я і контролювати рівень холестерину. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, діліться своїми думками в коментарях і, звичайно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. Будьте здорові і до нових зустрічей!